Авраам. Авраам, а потім Авраам. Коли він взяв на себе місію розвивати рівень духовності і передавати його своїм учням. Так ось Авраам, ще кажуть, що в перекладі означає батько народів. І що ж сталося? Він жив собі у а, цьому місті Ур Халдейський в Вавилоні, а, розмовляв на араміті. Але Аврааму в певний час відкрилася так само оця методика, котрою користувався Адам. І Авраам почав її в собі розвивати і написав в процесі свого розкриття книгу, що називається Сефер Йецира. А, і ну, це означає а, книга творення або книга, книга створі, створіння, тобто процесу, як відбувалося це.
Книга творення. Чи творіння.
Він розклав по полицях, скажімо так, в цій книзі основні віхи, основні а, задачі, для чого Творець, вища сила, створила цей світ, для чого душа відчуває себе як людина в цьому світі, як люди в цьому світі, і який шлях розвитку людства пройшов до його моменту, до моменту Авраама. Фактично він а, всі свої думки виклав в цій книзі, і навколо нього почав, він відмовився від а, того культу, від тих божків і всього іншого, що існувало в Вавилоні, і зрозумів, що в тій атмосфері, в тому оточенні, в якому він знаходився у тій країні, він не може в чистому вигляді розвивати цю методику і розвивати цю головну задачу людини стати подібною до основного закону природи, закону віддачі. Тому він вирішає разом із своїми учнями, котрих вже назбиралося там доволі велика кількість, там понад декілька десятків тисяч, він просто виходить із ними через річку, що називається Єфрат, переходить на її протилежну сторону, на східний берег Середземного моря і опиняється у країні, що ми знаємо під назвою Палестина або Філіштім на той момент. Там він оселяється, це були тоді незайняті краї, він оселяється там і разом зі своїми учнями починає розвивати.